Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати тістечка, які називаються еклери. Отже, для приготування тістечок нам знадобляться такі продукти. Це перш за все вода, цукор, сіль, борошно, масло вершкове або маргарин і яйця. Для початку нам треба закип'ятити воду. Отже, вода закипіла, тепер додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, вершкове масло, розчинюємо його до однорідності і потім будемо додавати борошно. Масло розтануло, маса знову закипіла, тепер ми будемо частинками додавати борошно і заварювати. Проварювати треба хвилини чотири-п'ять, щоб воно добре заварилося, щоб не було запаху сирості борошна. Так, рухами зверху донизу перемішуємо і на слабкому вогні проварюємо. Маса буде готова, коли буде гарно братися одним комочком і відставати від стінок посуду. Можна його вже вимикати і дати йому вихолонути до кімнатної температури. Отже, тісто кімнатної температури. Тепер яйця я збила до такої рідкої однорідної маси і по чуть-чуть, не все зараз, щоб ми бачили, що у нас тісто пластичне, еластичне і злегка ну, спливає із ложки, тож ми по чуть-чуть вливаємо і перемішуємо. З'єднуємо яєчну суміш із тістом. І так до кінця. Знову додаємо і перемішуємо. Отже, додала я останню кількість яєць, і бачите, коли я перемішую, то тісто у нас, як сказати, слухняне, слухається за ложкою, воно вже гарно перемішується. Вже не треба його розминати, роздавлювати, а просто як однорідна пластична така маса. Тож тісто наше готове. Ми можемо тепер набирати У мішок кондитерський і виробляти наші заварні тістечка. Для цього на початку ми розігріємо духовку до двохсот десяти градусів і будемо видавлювати. Тепер тісто набираємо в кондитерський мішок. Набираємо скільки, щоб вам було удобно з ним працювати. На жаль, у мене немає насадки фігурної, тому в мене буде верх заварних тістечок не ребристий, а суцільний. І тепер довжина заварних тістечок повинна бути десять-дванадцять сантиметрів. Тож ми видавлюємо і плавно так виробляємо їх. Видавлюємо на відстані, тому що вони у нас під час випікання будуть збільшуватися у розмірі завдяки водяній парі. Водяна пара у заварних тістечок іде як розпушувач. І отак усе тісто до кінця видавлюємо. Тепер кінчики оці макаємо у водичку, пальчики їх прибираємо, щоб вони у нас при, під час випічки, щоб мали гарну форму. Все, випікаємо при температурі двісті десять градусів, я вже казала, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тоді, коли вони у нас збільшаться в об'ємі, ми збавляємо температуру до ста дев'яноста градусів і випікаємо до готовності ще двадцять хвилин. І ні в якому разі не відкриваємо дверці духовки, тому що вони зразу у нас впадуть і не, не получиться. Отже, наші еклери вже спеклися, тож ми можемо виключати духовку, доставати їх і хай вони вихолоняють, а тим часом готувати крем. Тож для приготування нам треба такі продукти. Це вершки, бажано, щоб вони були домашні, тому що магазинні, навіть якщо двадцять п'ять відсотків жирності, вони можуть не збитися. Тому домашні вершки і, звичайно, згущене молоко. Нам спочатку треба вершки збити у густу пишну масу. Виливаємо в чашу і збиваємо. Отже, сметану ми збили, ось густу таку масу. Тепер додаємо сюди згущене молоко і збиваємо до однорідності.
Отже, крем збили, густа в нас має бути така пишна маса. Тепер будемо наповнювати кондитерський мішок і оздоблювати наші заварні тістечка. Отже, кондитерський мішечок із насадкою в діаметрі два-три міліметри. Накладаємо крем. Бажано його небагато, щоб було удобно з ним працювати. Не більше половини мішка. І беремо заварне тістечко і за допомогою насадочки робимо отвори і начиняємо по центру і по краях, по всьому периметру. Завдяки гострій насадці металевій у нас робляться такі відтвори. І так кожен. Начинені тістечка еклери будемо глазурувати в шоколадній глазурі. Технологію приготування її ви можете подивитись, перейшовши на моє посилання. Намочуємо повністю верх і зайвий шоколад знімаємо і кладемо на піднос. І так усі. Отже, у нас вийшли отакі заварні тістечка. За бажанням можемо їх оздобити ще кокосовою стружкою, можливо, якимись іншими посипками або прикрасами, тим більше, що у нас надвигається новий рік. Тож, ваша фантазія, можна залишити просто шоколадній глазурі. Тож, готуємо із задоволенням, смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!